Окей, цікаво і неймовірно, чи знали ви, що існує не тільки гендерна дисфорія? Напевно, ви про неї багато чули. І ось на сцені кабаре статева дисфорія. Вау! До речі, і статеву і гендерну дисфорію можуть відчувати цисгендерні люди. Статева дисфорія – це не просто гендерна дисфорія, статева – це саме пов'язано з тілесними відчуттями. І чому ж саме цисгендерні люди також можуть відчувати гендерну і статеву дисфорію? Гендерною дисфорію можуть відчувати цисгендерні люди, коли їм нав'язують якийсь гендерний спосіб життя. А статеву дисфорію можуть відчувати цисгендерні люди, якщо у них є якийсь дискомфорт з тілом. Дисфункції статеві, імпотенція або мастектомія при раку грудей, наприклад. Хоча, напевно, статева дисфорія буде ближче саме трансгендерним людям, хоча цисгендерні також її можуть відчувати. Дивовижним чином трансгендери нічим не відлічаються від цисгендерів. Знов таки. Уявіть собі, ми не інопланетяні, а кожна людина має інклюзивний досвід. Але про це, можливо, ми якось іншим разом поговоримо.